Його рішаєте, коли вже гроші проплачені.
Ні, ну так я, я вчора, я вчора тільки,
Як проплачені, так і відкликані.
Ну правильно.
ото вчора мені подзвонили, сказали.
То я що маю, не виконувати його зараз?
Ні, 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 ну, до,
Маєте не виконувати.
Чого?
е,
Хто ви є такі, що я маю не
Тому, а ви
ні, ні.
виконувати?
хто такий? Ні документів.
Я є підряд. Я є підрядник.
Бачили ми вчора документи підрядника, бачили.
Покажіть, будь ласка, документи на початок виконання робіт.
Ви тут зараз без
Я вам сказав.
Ви нам
документів.
В цьому.
покажіть, будь ласка, ми заспокоїмося.
В цьому.
Леся Панасівна, є можливість, підходьте.
В міліції і в прокуратурі.
Підходьте, якщо є можливість, тут починаємо.
А... Добрий день. І що? Привезуть, мабуть, тобі цього сьогодні. Маєш е, телефон до нього?
Если тут будет хотя бы пятьдесят человек, мы встанем тут по за руки.
Зараз я тобі дам.
Но если их не будет,
Ну, я не знаю, чи є воно. Воно мені міг бути я на тому місці, може бути інший підрядник, міг Луцька фірма приїхати. Ви що, не знаєте цього?
Слухай, давай, давай не дамо.
Правильно? А ви до виконавця маєте якісь претензії.
так воно не буде. В цьому місті ще є якась громадська думка.
Так, положіть і все. Дай мені.
А викликайте на мене міліцію.
Руки ламати, Анатолій.
Зараз викличемо. Чекай.
Давай.
Дай мені телефон.
Так, хлопці, не буде.
Е...
Хлопці не виконуйте дурних розпоряджень, Конституція пише, дурні розпорядження виконують.
Зараз я тобі перезвоню.
Анатолій Васильович, де ти тут танки, да?
Та при чому тут танки, Андрій, вже гроші мені проплатили, я вже
Володя, під'їжджайте, де ви?
Та ми
коски, я вже коску
Так, хлопці,
знаємо, що вам заплатили.
проплатив.
відпочиваємо,
Я...
Ми знаємо, що
знімаємо
Ну чого ж ви раніше то не, не зробили?
гроші. Ну, бо раніше ніхто не починав роботу, розумієте?
Бляха. Дивися, квітня, квітня місяця, квітня місяця це все тягнеться, правда?
Але я думаю, багато є. Анатолій Васильович, е, знаєте, є багато місць, куди поїхати кошти там, і так далі.
Та я розумію, але ці гроші пропадуть все одно.
Ну і все, ну.
Вони собі, вони собі, спорим, що вони
Та не пропадуть. Не пропадуть.
Краще, краще ви ті гроші
собі не дадуть.
Спорим, що ні.
дорогу зробіть.
Сто процентів, що не пропадуть.
Краще ви ті гроші дорогу.
Ну, то я її зроблю, я є розпорядник коштів.
Анатолій Васильович, він не приймає цього, він цього рішення не приймає.
Ні, ну я, я маю на увазі,
Він не приймає.
Ні, ні.
Але ви ж так само громадянин Анатолій Васильович, як і ми.
це реально, реально. Я розумію, але пропаде все одно ці гроші.
І тут вони такі самі працівники. Не пропадуть.
Вони їх нікуди не дінуть і вам не дадуть.
Сто відсотків, що не пропадуть. Не пропадуть. Але однозначно, що тут не буде
Буде воля деяких людей з
Ніхто їх не пере...
переходу.
області, і все буде добре.
Андрій, ти знаєш, дивися, ти знаєш, що є, дивися.
Анатолій Васильович, я при всій повазі, ми, ми такі самі от, да.
Ні, дивися, послухай, якщо виділяють кошти на огірки, то помідори вже купити не можна. Бо треба міняти статтю, правильно я кажу?
Анатолій Васильович, але, але ні, ні, не
Ну як образно ви.
Ні, ну це
статтю, а призначення, міняти призначення.
Ну мебель купляють. Якщо на огірки є, то мебель ти не купиш.
Человек,
ні, ні, я зрозумію.
Анатолій Васильович,
вот так вот зараз
Розумієш?
ми говоримо про
Був би, був би губернатор, розумієш,
это самое, начальника милиции
призначення.
ми б до нього поїхали і таке, він би розпорядження.
сюда. Вот. Що зараз буде громадська акція непокори, їдьте до мера і прокуратуру.
Ви, ви забастували, попросили в мене документи.
Але ми ж...
Всі копії документів, тобто я взяв в Луцьку вчора, їх привіз.
Так, а где ваши раскладушки?
У мене тут одразу прокуратура, я до семи часов, і все завіз.
Стенды.
Всі копії, все повіддавав.
Руслан, раскладушки
Все, це
Зараз вже вони
сюда.
відлікає з Луцька.
доїжджають.
Робити.
Все. Я мушу робити. Чи не мушу?
Палатка!
А ви рішаєте, я рішаю свої питання, ви рішаєте.
Прапори! А главное, прапори без
Ми, Анатолій, Анатолій Васильович, ми до вас лічно,
Я на моєму місці може бути хто інший. Правильно?
Да.
особисто ніякого не маємо претензій.
Ну, я до вас теж не маю.
Вот. Значить, але дивіться, ми написали звернення в облдержадміністрацію Борису Петровичу.
Так.
Вот. Його немає, на жаль, але звернення в нього лежить, і ми хочемо, щоб це звернення було розглянуто.
Ну, є заступники.
Ми маємо право на це. Да, може бути, заступники розглянуть. І ми чекаємо, поки нам з Луцька дадуть відповідь. Буде це сьогодні? Добре. Буде це через годину? Добре. Буде через е, там півдня і так далі. Це відповідь для нас буде важливою.
Добре.
Я, ми не кажемо про те, що це буде ключове для нас, але ми
Тому що якщо вони скажуть, що назад дороги нема, це інше питання.
Що
Якщо
хочемо бачити
що?
вони кажуть, е, якщо, е, якщо вони скажуть, що назад дороги нема, це інше питання.
ще раз їхню позицію, розумієте?
Якщо Башкаленко скаже, приїде Климчук, ми все вирішимо,
Ну, а,
Да, да, да,
ну то ми і чекаємо це.
але, але дивися, е, як назад дороги немає.
да.
Я проплатив, ви вже вчора дві машини коштів. Я не привіз, що паспорт не буду радий.
І правильно,
Дитячі
Як мені,
і правильно.
садочки.
як мені, як мені зараз вернуть е, кошти? Хто мені їх поверне?
Та ми думаємо, що раді Бога.
Що це можна буде питання розрулити.
Хто там, синиця, ну,
Да. Так що тут.
Це не синиця, я їх беру у Львові кошти.
ну то це, ну буде костка, значить.
Магік.
Ну,
Всі-всі питання вирішують.
Покладете її на п'ятому мікрорайоні, там багато є місця, де покласти.
ну. Ні, ну питання то ж теж, він же ж це. Але я думаю, ви ж виграли не тільки тут костку.
Так, так, так.
Тут скандальне місце.
Ні, нема, нема, нема коштів.
Ізначально, Анатолій Васильович, дивіться,
Дитячі садочки. Дуже гарне місце для укладання костки.
Давай, Андрій, я зрозумів.
е- був розгляд питання на міській раді. От всі тут підтримують, хто є. Ми розподіляли бюджет розвитку. І всі одностайно депутати сказали, не буде тут тої площі,
Дай.
Який начальник штабу? Що ти розказуєш, блядь?
недоцільно це.
Що повісилися на одного чи двох людей, блядь?
Міський голова вирішив це через облдержадміністрацію і ввів в оману тим самим облдержадміністрацію.
Я чесно, мали б привезти два буса людей, блядь, щоб вже тут стояли.
Алло.
Ніяк не інакше.
Обламали, наприклад, мали би привезти.
Зараз.
Ну ніяк не інакше.
Це правильно.
Ввів в оману, Борис Петрович
Якби, е, я думаю, що той
Голосували, сказали, теж
не розібрався, або
самий Борис Петрович, якби
чоловік. Зараз я
просто він, він не
знав би, що тут обстановка,
провів всіх, всіх своїх
знає, що, що тут все в
да, що тут
людей знав, що
порядку. Він, як йому сказали, так він і сприйняв.
нормально, він би сказав би, ну що, нема куди гроші вам діти.
А ми хочемо звернути його увагу на те, що це
Потім побачимо.
Так.
недоцільно. Спитайте в любого, хто чоловік, який йде, вон, в робочих спитайте, всіх працівників.
Саме депутатів.
Вони скажуть, треба тут міняти
Я сам.
Своїх робочих спитайте.
костку чи не треба. І все. А для чого тоді? Ну це ж наші кошти, ми з вами податки платимо в місті. Я вважаю, що дорога це важно. Хлопці вважають, всі вважають. Наталя Семенівна, ви теж так вважаєте, що дорога на п'ятнадцятий важна, а це от дурниця.
В крайньому випадку зараз
Це є для, для міста стратегічний об'єкт.
Якщо ми зараз зупинимо будь-яку маршрутку
І запитаємося.
Алло.
шляхом перекриття руху і виставимо їх сюди
нуль дев'яносто шість
Ну, не важно, просто знов це все.
і запитаємо, вони дружно тут самі стануть і з
чотириста чотири
Сьогодні все це починається.
великою радістю.
п'ятдесят.
Ну я зрозумів, маю і так далі.
І ще одне, Анатолій Васильович. Анатолій Васильович, ми не до кінця знаємо системи, е- от Василь Степанович нам не розказав, але дефектовку, мабуть, не можна.
Давайте, хорошо. Хорошо, добре. Де ті твої буци, що розповідали?
Дивіться, ми тут ремонтували одну яму.
Дзвоню, я не піднімаю трубку.
Багато не багато, але якихось там десять-п'ятнадцять метрів квадратних асфальту. Це коштує гроші. І зараз ми це маємо зривати. Чого? Ну ви ж ремонтували. Ну чого? Ну хто дефектовку робив? Я...
Щоб зробити було на, до, до дев'ятого травня заліпити, а зараз.
Ми навіть не розуміємо цього, розумієте? От ви не знаєте, і ми не знаємо. Але для того, щоб знати, ну ми маємо якось розуміти це, і все.
Ми хотіли би не тільки не знати, а хотіли би знати і розуміти.
Євгеній Миколаївич, ну ви ж я не Немає методу. Зараз ми вже такий змовили, що депутати перекривають рух. Маршрутки виходять сюди, пасажири разом п'ятнадцять хвилин блокують.
Доброго дня. Наталя Семенівна, ну на сьогоднішній день ще ми не бачимо проблеми. Ще тут ніхто не почав нічого робити. Як почне робити, ми це. Ну ми не дамо, я так думаю, це зробити. І все. Ну хоче він приходити, хай приходить, якщо він це питання, питання тягне.
Ні, ну пояснити, що, щоб він його відкликав.
Але він же ж відхреститься, він скаже, це облдержадміністрація, я тут не при чому.
Чи він прийде, чи не прийде, хай він відкликає.
Можливо, сканируй.
Доброго дня.
Снимай.
Питання, як вони
Анатолій Васильович, ми з вами
Дивіться, я так, я так
вирішують.
знаємося
розумію, що з ваших слів
Да, Андрій.
багато років.
тоді громаді взагалі взяти і мовчати, правильно?
Розумієте, ми багато років знаємо.
Що що?
З ваших слів тоді громаді взагалі взяти і мовчати.
Ні, я вам кажу зовсім про інше. Я вам кажу, що якщо ви не дасте тут працювати, наприклад, то не буде ні дороги і ні, і ні, і нічого.
Добре,
Але, І нічого.
Ми просто хочемо, ми просто хочемо своєю акцією показати, коли вже навіть на обласному рівні люди перестануть робити такі безглузді і
але п'ятсот тисяч е, з податків просто не витрачається бездарно.
Ну, ви розумієте, що е, на...
марнотратні, приймати такі рішення. Дійсно, невже обласна, невже в області не знають вже на протязі десяти, п'ятнадцяти чи двадцяти років, що в цьому місті Нововолинську немає дороги, яка б з'єднала стратегічної дороги, яка б з'єднала п'ятнадцятий мікрорайон і Шахтарський мікрорайон.
Ну. Я тобі скажу, я тобі скажу. Послухай, я, я вам скажу тако, послухай.
Вчора депутат Самков озвучив хорошу думку. Швидка, яка може їхати, яка їде п'ятнадцять-двадцять хвилин, а в зимовий період їде півгодини на п'ятнадцятий мікрорайон, по цій дорозі може їхати дві-три хвилини.
Ну, договор я подписал, по нему деньги. Выставить, э, ставить в работу, не ставить, и все, и я вам писать, что я вам.
Це коштує людям життя, розумієте?
І може спасти, скільки людей можна
Ну, це все,
Я знаю, в мене
спасти.
це, це, це все розмови.
тато інвалід першої групи, мама інвалід другої групи.
Але я вам, ні, я вам
Чого розмова?
Я знаю, які ці питання нагальні і актуальні, розумієте?
скажу одне, що ця дорога, що ви так за неї сильно б'єтеся, вона ні- нічого там е, существенно не зробить. Тому що по, ти, по цій дорозі, що, хто там
Як не зробить?
А скажіть, що
буде?
А
существенно зробить
Ні.
що существенно зробить це?
ця площа? Що существенно зробить?
Це теж не зробить, розумієш?
Ну, але ми ж маємо теж порівняння, розумієте?
Взагалі нічого не зробить. Але я тобі скажу, що там по той е, дорозі ніхто не буде їздити.
Але ми говоримо про порівняння. Та ми про маршрутки думаємо.
Розумієш? А маршрутка як, куди піде? Давай візьмемо, хорошо, піде в цю яму, вискочить з ями, за хлібзавод виїде.
Ні, якщо, якщо і далі повертає наліво і це, і їде, правильно, їде сюди наліво, повертає, правильно, повертає направо біля цього молитвеного дому і ще раз наліво і в центр.
Куди далі? Ні, ну куди їм далі поїде? Куди? Ні, ну все одно, що е, ми... Ні, така, як колись була, е, ну, як будемо казати, в планах, що це має зв'язати п'ятнадцятий мікрорайон і Шахтерський мікрорайон.
Так, і я, Анатолій Васильович, всі з вами, чуєте, отут всі з вами зв'яз, що тут стоять, з вами погодяться, що краще зробити так, як колись планувалося.
Ви його все одно не зв'яжете. Правильно?
Але на сьогоднішній день є вісімсот метрів дороги, де люди пішки ходять, де люди ходять, їздять машинами, мопедами, мотоциклами.
Да.
Чого не зробити нормальне транспортне сообщення?
Я теж хочу, щоб на молодіжний зробити, мені не дають.
Ну от бачите, про це мова. А ми от хочемо і зробимо.
Алло, да, Ваня?
Не їздять, то ми ходимо, ходимо на базар, ходимо в місто.
Да. Да.
Чого це я маю їхати?